І що ж, друзі, ось що в нас має вийти. Дивіться, яка гарна тема. Ну що ж, приступимо до виконання.
It's such a travesty. The way you say our love should be, yeah, such a tragedy.
І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Ukrainians Chanell, і сьогодні будемо створювати тему для Google. Ось така моя тема. Я вибрав таку картинку, зробив її зображенням як фон свого робочого стола. Ну і що ж, приступимо. Для початку вам потрібен додаток, посилання на скачування якого я вам дам в описанні під відео. Це підходить до браузеру Chrome. Відкриваємо цей додаток, коли скачали. Скачування займає найбільше в слабких комп'ютерах, це 20 секунд, так що не лякайтеся. І навіть слабким інтернетом. Вибираємо почати створення, завантажуємо зображення, або якщо хочете своє лице, ну, хто там хоче, ну тоді можете вибирати. Так, вибираємо картинку, яку нам потрібно. Я виберу знову ж таки Карпати. Налаштовуємо розміщення, вибираємо на весь екран і у центрі. Закриваємо. Далі. Можемо додавати різні фотоефекти, а також імпортувати нове зображення, ну, якщо вам це не сподобалось. І можемо дивитися, як буде в режимі перегляду, а як буде зараз, наприклад, в режимі створювання. Далі. Завантажили і переходимо до другого кроку. Ви можете нажати "Мені пощастить", і Google підбере автоматично кольори. Ну, на цей раз я вже не буду так, як там того разу, а виберу сам кольори. Тут би зараз такий ніжний підійшов. Тут те саме, ну, прийдеться трохи такий. Такий навіть. Ні, навіть краще не такий. Краще. Або нехай вже буде так, а тут краще такий червоненький. Ось так. Ну, не сказав би, що тема дуже, але гарна. Мені подобається. І переходимо, схоже, ви ніяк не назву. І називаємо свою тему. Так, я її назву Карпати. І додам не обов'язкове. Так. Переміщу сюди. Блін, не вийшло. Ну, Можете. Ну ось. І коли, наприклад, будемо бачити, то зможемо перейти по посиланню на мій канал. Так, і можемо вибирати зробити моєю темою вже прямо зараз. І далі, щоб установити цю тему, установити і щоб поділитися тут. Ну, я поділюся. І зараз Ctrl-C і Ctrl-V. Так, подивимося. Оп. Щось не так. А, напевно. Зараз скопіюю і ще раз вставлю. Можливо, вийшло щось не так. О! Все вийшло так. І все. І ми створили власну тему. Ну що ж, мушу сказати, це досить таки легко і, само собою, не важко, що йде після цього слова. Ну, а від вас, друзі, я прошу тільки про одне. Ставимо лайки, підписуємося на канал. З вами був Ukrainians Chanell. Не забуваємо дивитися мої відео. Вони будуть виходити регулярно. Ну що ж, всім па-па!